В цьому році збільшилося, дякуючи нашому департаменту і міській раді, фінансування по ремонту, по ремонту доріг. Ви ж бачите, що зроблена дуже велика частина. Тому що дорога то є та сама будівля. В неї є фундамент свій, є свої стіни, є свої комунікації, є своя покрівля. А це є аксіома, що хороші дороги, дорогі дороги. Розумієте, це тільки перша стадія в місті проведена. Можна було і більше зробити в цьому році. Але самий податок на транспорт, якого практично фінансується ремонт доріг, він так спланований в цьому році, що сто відсотків надходження до, до сьогодні його ще немає. Деякі види робіт ми виконуємо в борг, кредит. Так що так само і матеріали в кредит у нас. На другий рік, я думаю, що покращиться ситуація вже. На другий рік взагалі планується зробити е, акцент на ремонті тротуарів, тому що ви бачите, в якому стані жахливому у нас тротуари. Тротуари практично не ремонтувалися, напевно, двадцять років. Більш-менш проспект привели в порядок. Планувалося цей рік зробити далі проспект, зробити Льва Толстого, Шандора Петра тротуари. Але у зв'язку з транспортними, з податком, з податком на транспорт, не надходженням коштів. Ці роботи на даний момент були заморожені. Ну, а думаю, на другий рік це буде. Також, ви ж знаєте, що тут може, що щоб зробити капітальний ремонт доріг, зараз дуже велике капіталовкладення треба вкласти. Тому що основа доріг наших, ну так, вона збудована, сформована ще при чехах, при ті, ну, тому що вона не відповідає зараз навантаженню транспорту на свої площ-, на свою площину, тому що якщо переробляти зараз дороги, то в Ужгороді взагалі транспортних магістральних шляхів таких великих є п'ять, ви знаєте, Собранецька, Гагаріна, Мінайська, проспект. Треба дуже значні кошти вкладувати, тому що є комунікації, всі інженерні мережі, вони збудовані також ще до радянський період.
Я пропоную перейти до відкритого спілкування, будь ласка.
Іван Миколайович, скажіть, будь ласка, наскільки нам відомо, міська влада для КШЕПу і збирання твердих побутових відходів закупила велику кількість контейнерів пластикових. І дуже велику кількість контейнерів було спалено невідомими.
Спалено, так.
Яка зараз ситуація з цими контейнерами?
Ну, нам З контейнером, ви знаєте, це у нас був травень місяць, червень місяць. Це пішов пік. Наприклад, в нашій організації спало більше двадцяти контейнерів. До, до речі, наголошую, що один контейнер, вартість контейнера дві, дві, більше двох тисяч гривень. А, знаю, по ка пе у спало тридцять вісім контейнерів і маєте шістдесят тисяч контейнерів, триста двадцять тисяч. Але тоді, дякуючи пресі, це газета «Ужгород», «Тріо», «Трибуна», і от вони взяли і ці, як кажуть, ну, я думаю, що підпали, але міліція конкретно, я не знаю, піймала чи не піймала, але ці речі, як кажуть, вже після від червня місяця перестали мати місце.
Скільки взагалі спалили контейнерів?
Біля шістдесяти контейнерів, так, шістдесят контейнерів.
шістдесят контейнерів спалили. А ви зверталися у...
Звертались в міліцію, так.
І що, шістдесят контейнерів спалили і жодної реакції?
Ні, чому вони досліджували, досліджували, виявляли, там, напевно, там є там якісь, але треба до міліції звернутися.
Тобто конкретних е, винних осіб вам не.
Конкретних винних я, по крайній мірі, не знаю. Не знаю, не мені не відомо. Але це мало місце факт. Але це були два пікові місяці. Це був травень і червень місяць.
Ще одне таке запитання. На початку вулиці Швабської, напроти магазина «Сільпо», недавно було покрито е, дорогу е, тротуарною плиткою, яка, звісно, е, там вже зупиняються вантажівки, вона встала, встала на диби.
Так.
Е, чия ідея була ставити туди тротуарну плитку?
Це, я думаю, ідея, по крайній мірі, не наша ідея. Це ми таке дозвіл не давали, бо ми б таке й не дали. То розписатися в своєму, як кажуть, непрофесіоналізмі. Якщо таке нам дати дозвіл, то, напевно, сам власник будинку.
Власник магазину, скоріше.
Чи якогось будинку, власник магазину, напевно, сам десь був десь. То от це так називаємо фігурні плитки, вони використовуються тільки для пішохідних зон парків, тротуарів.
А хто зараз, хто зараз буде е, за чий рахунок усуватися ці недоліки?
Я думаю, за рахунок власника, хто збудував. І то зараз у нашому фонді майна тим займається. У департам-, міському департаменті комунальному. Тому що то ви самі розумієте, що то, по-перше, аварійне, ну зараз піде ожеледиця, розумієте, то тим більше на перехресті виїзд, ну тут на Т-образне перехресті, то я думаю, що їм, напевне, даїшники дали припис, щоб просто я б вас дуже попросив газети, напишіть наших дорогих ужгородців, хай думають про своє місто і хай думають про тих людей, які так важко роблять. Бо повірте мені, що в нашій фірмі, в ка пе у люди даром хліб не їдять.
Але якщо на сьогодні проплата становить, я не буду говорити по, але в середньому так, шістдесят процентів, сорок процентів населення, то й не такі, ви знаєте, що ми могли вже, дивіться, газовики піднімають собі заробітну плату. Наші е, по матеріалах, по бітуму, по нафті піднімають зарплату. Водоканал піднімає зарплату. Ну, кому, як кажуть, де є облік, де можна лічильник поставити. А ми не можемо нічого поставити. Була така тенденція, не тенденція, така була від нас, від, щоб ми збільшили заробітну плату своїм робітникам, збільшити і вивіз Т П В. Але ми, я особисто був проти цього. Я був проти. Але вже той мізер платити, вибачте мені, коли одна порція кави вартує п'ять-шість гривень, тут чотири дев'яносто заплатити, і з того такі проблеми робити. А з квартплати. Такий крик зробили на весь Ужгород, що велика квартплата. Але щоб той будинок підремонтувати, ви знаєте, скільки на нього треба втратити? Зараз той квадратний метр скільки стоїть? Раніше він раніше стояв три-чотири гривні квадратний метр, а зараз п'ятдесят-шістдесят гривень покрівні кошти. Ну де їх, де їх візьме той нещасний ЖЕК? Його ж ніхто не дотує. А коли проплата квартплати йде нікудишня, то вибачте мені. От до мене був, я вам розкажу, один такий невеличкий приклад. Кондомініум, так хочуть робити. Порахували кондомініум. Якщо зараз з квартира платить в середньому п'ятдесят-шістдесят гривень, це тільки за квадратний метр, я не рахую комунальні послуги. Ну, нехай буде сто, сто гривень, сто п'ятдесят, хай буде. Та щоб кондомініум зробити, треба з квартири буде, ото йде тоді, який, що таке кондомініум? Тоді має бути сто процентів проплата з будинку. Бо я не буду за того сусіда платити, так? Кожен скаже, кожен свою копійку рахує. А тоді зараз квартира буде п'ятсот шістдесят, п'ятсот-шістсот гривень платити. Але повірте мені, що то до, до пори до того. І ще би хотів одне, якщо ви десь будете писати в газету, скажіть нашим ужгородцям, що хай, якщо в нього в квартирі Європа, то хай буде за порогом Європа. А не так, от закрив квартиру, Європу закрив, перейшов в Азію. Бо від нас всіх залежить. Не від, і від мене, і від вас, і від того жителя. Щоб був хоча б елементарний.